Так, наше приміщення фасадне, знаходиться в щільно заселеному районі міста Києва. Це район Троєщина. Бачимо багатоповерхові будинки. Великий плюс, я вважаю, що на першому поверсі немає комерційних приміщень, тобто це все квартири. Через дорогу бачимо школа. І так от ідуть далі багатоповерхові будинки, як через дорогу, так і по нашу сторону. Тобто це також великий плюс. Бачимо щільність заселення. Старі будинки, вони всі на 100% заселені. Приміщення з фасаду розглядається, є можливість під'їзду автомобілям та парковці. І наш торговий ряд іде. Зверніть увагу, вже є поруч продуктовий магазин, а також фірмовий магазин Опілля. І наше приміщення там, де магазин взуття зараз. Ми бачимо три вхідні групи, фасадні вітринні вікна. Тобто є можливість його ділення, так як три вхідні групи. І бачимо щільність заселення. Завдяки тому, що висота стелі висока, також є велика можливість розмістити рекламу по всьому фасаду. Так проглядається з дороги. Якщо ще підчистити ці дерева, то загалом буде красота. Сьогодні багато об'їздив приміщень, але саме це заслуговує увагу. Щільність заселення, також трафік людей постійний і автомобільний, ще воно фасадне. Так що дуже, дуже раджу його розглянути.